Світ звернув увагу на публічну суперечку між лідерами Франції і Німеччини. Заява Еммануеля Макрона тиждень тому про можливе введення західних військ в Україну була навмисно двозначною і мала на меті викликати невизначеність у розумінні росіян, пише Bloomberg. Проте такі наміри суперечать політиці офісу канцлера Німеччини Олафа Шольца.
Звісно, Шольц поквапився публічно заперечити позицію Макрона, коли вона потрапила в заголовки. Канцлер Німеччини категорично виключив можливість введення військ європейськими державами. Розбіжності підкреслюють давні труднощі двох лідерів у спільній роботі, їхні різні стилі, а також те, що ця напруженість ставить під загрозу хід конфлікту, який останнім часом ішов на користь Росії.
Обурив німців і прозорий натяк Макрона, пише Bloomberg. Минулого понеділка французький президент згадав про союзників, які на початку повномасштабного вторгнення пропонували Україні лише шоломи і спальні мішки. І додав, потрібно продемонструвати єдність між країнами-союзницями України. Проте про яку єдність йдеться, коли ми бачимо таку незгоду між керівниками двох великих держав Європи? Шольца обурюють висловлювання президента країни-сусідки, яка витратила на допомогу Україні значно менше, ніж Німеччина.
Мене дуже дратує відсутність балансу між тим, що справді необхідно зараз, і дискусією про цю єдину систему, сказав Шольц про ракети «Таурус» на початку минулого тижня на конференції в Берліні. Чого бракує Україні, то це боєприпасів, розрахованих на всі можливі відстані.
Проблема у тому, що позиція Макрона послаблена обмеженим обсягом військової допомоги, яку Франція надала Україні досі. А це не відповідає її профілю як найсильнішої військової сили Європи, наводить Bloomberg думку фахівця Міжнародного інституту стратегічних досліджень із Парижа.
За даними Кільського інституту, з січня 2022 року по січень 2024 року військові зобов'язання перед Україною склали 17,7 мільярда євро, це 19 мільярдів доларів від Німеччини, та 64 мільярда євро від Франції. Французький уряд каже, що витратив 3,8 мільярда євро, не надаючи пояснення щодо цих цифр.
Лідери Німеччини і Франції нині не в однаковій ситуації, пише Bloomberg. Позиція Макрона стабільніша, адже він залишатиметься президентом іще 3 роки до кінця свого другого терміну. Водночас Шольц уже розпочав передвиборну кампанію, тому мусить триматися за політичну підтримку і боротися проти опозиції. А вона виступає за припинення постачання зброї Україні.
Париж і Берлін співпрацюють багато років і мають свої моменти із минулого, нагадує Bloomberg. Так, думка Макрона сформована його повагою до попередниці Шольца Ангели Меркель, з якою французький президент співпрацював у 2017-2021 роках.
Макрон і Шольц, які були раніше міністрами економіки та фінансів своїх країн, знають одне одного багато років. За словами однієї особи, знайомої з цим питанням, поворотним моментом у їхніх стосунках став момент, коли Шольц у 2018 році запропонував Франції відмовитися від свого постійного місця у Раді безпеки ООН на користь місця для ЄС. Із ноткою ностальгії Макрон висловився під час прес-конференції минулого понеділка. "Я знав світ, де Німеччина і Франція погоджувалися одна з одною".
Умовне протистояння двох великих країн Європи дуже невчасне для України, яка перебуває у складній фазі війни, пише Bloomberg. Але чи є спосіб повернути той світ, за яким засумував Еммануель Макрон? Це був огляд преси.